Розділ 20. Шарудящі кроки по мокрій траві здавалися незвично легкими. Це була та сама дорога, якою вони проходили не раз, та сама палиця в руках, але щось змінилося. Джуньон крадькома глянула на темну постать Бомджина, що йшов попереду. Цікаво, а що про мене думає Квон Бомджин? Я так розлютилася через Хесу. А якщо він тепер вважає, що у мене жахливий характер? І що? Нехай так думає, яка різниця? Спершу треба розібратися, щоб не було жодних непорозумінь. Хоча, звичайно, зараз не те, щоб слушний момент. Джуньон, невдоволено підібгавши губи, перехопила дерев'яшку зручніше. Пальці спітніли, і рукоять стала слизькою. Це був один із найневдаліших вечорів за весь час, що вона навчалася у цьому будинку. Варто було тільки зосередитися на навчанні, як у голові відразу виникали слова Бомджина, які витісняли всі англійські ідіоми та математичні формули. Справжній руйнівний шторм. Я не міг вдати, що знаю тебе. Голос у нього, якщо подумати, приємний. От якби не перше страшне враження, яке він справляє. Знайомство зі мною тобі нічого хорошого не дасть. Джуньон примружилася. Якщо він боїться, що інші дізнаються про цей будинок, то логічно. Але якщо переймається моєю репутацією через те, що про нього говорять. Я й так собі репутацію давно зіпсувала, пробурмотіла вона. Бомджин озирнувся і підняв брову. Джуньон знизала плечима і підняла руку з палицею. Рука ковзає через піт. Треба було обмотати не ізолентою, а хусткою. Він спритно перевернув палицю і простяг їй. На тому кінці, який він тримав, жодної ізоленти не було. Шорстка суха поверхня була набагато приємнішою за слизьку липку ізоленту. Джуньон стиснула рукоять, відчувши тепло, що залишилося від Бомджина, і це викликало в ній дивні почуття. Вона раптом запитала.
Тобі колись казали, що ти добрий? Тебе що, в сон хилить? Нісенітниця якась. На його байдужу відповідь Джуньон нахмурилася. Не помічаючи, що вона свердлить його поглядом, Бомджин йшов далі у темряву. Дівчина закотила очі й посміхнулася. У вихідні прийдеш? А що? Я, певно, не зможу прийти. Чому? У мене справи у місті. У центрі? Він уповільнив крок, прислухаючись до її слів. Відстань між ними скоротилася. Джуньон нахилилася вперед, наче шепочучи. У районі мотелів. Щойно вона перестала говорити, як Бомджин різко похитнувся. Тихо хихикнувши, Джуньон швидко схопила його за руку. Що трапилося? Посковзнувся? Насилу утримавши рівновагу, хлопець глибоко вдихнув і повільно повернув голову до неї. Куди, куди ти зібралася? Якщо не почув, то забудь. Чесно кажучи, Джуньон хотіла піддражнити його, але в той же час її дещо турбувало, і вона не могла про це не думати. Навряд чи мати здатна на щось подібне, але чому ж вона ходить туди? Джуньон змогла заткнути рота Охесу, але потрібно було точно знати, що відбувається, щоб при необхідності вжити заходів. Однак у тому провулку зазвичай днем не велелюдно, а сонячне світло майже не проникає. Краще, звичайно, йти вдень, але одній все одно якось страшнувато. І на кого я ще можу покластися у такій ситуації? Все, що стосувалося матері, було її слабким місцем. Джуньон воліла, щоб про це ніхто не знав, тому вона готова була нести цей тягар поодинці. Але Квон Бомджин випадково дізнався про її таємницю. У той момент мені хотілося провалитися крізь землю, але тепер я думаю, що це навіть на краще. Однак це не так просто сказати. Джуньон вагалася, коли раптом Бомджин схопив її за руку. Навіщо тобі туди? Хуліган століття намагається грати в учителя. Джуньон підняла брови на його строгий тон. Я думала, що ти не почув. Я спитав, навіщо тобі туди?
Хватка на зап'ясті посилилася. Джуньон пробурмотіла. Мені треба дещо перевірити. Що ти збираєшся в мотелі перевіряти? Це пов'язано із мамою. Різкі слова Бомджина раптово обірвалися. Вони стояли досить близько один до одного, але в темряві було важко розібрати його обличчя. Джуньон тихо закотила очі. Що, коли він вирішить, що це не його справа? Чи доведеться просити його піти зі мною? Але не хочу принижуватися настільки. О котрій йдеш? Бомджин важко зітхнув і спитав роздратовано. Очі Джуньон засвітилися, і вона наблизилася до нього. А що, зі мною хочеш піти? Навіщо тоді питаю? А він не безнадійний. Джуньон хихикнула, а потім почала похитувати його за зап'ястя. Годині об 11:00. Я тобі куплю гамбургер. Не треба. Чому? У місто поїдемо. Невже їстимеш рамен? Адже я по-великому розійшлася. Пригощаю. Я сказав, не треба. Бомджин похитав головою і відпустив руку. Щойно його хватка здавалася такою щільною, а тепер стало порожньо. Джуньон подивилася на палицю, яку їй повернули. Можна ж просто триматися за руки, правда? Джуньон упіймала себе на цій раптовій думці і відразу схопилася за кінець палиці, відчуваючи, як серце стислося. Вона ніяково прочистила горло. Тоді я допоможу тобі з пояснювальною. Ти ще не написав, так? Здав уже. Джуньон округлила очі. Що? Правда? Коли? Прийняли з першого разу? Що написав? Написав, що не цілився м'ячем у вчителя навмисно. Вони повільно йшли, і Бомджин тихо продовжив. Якби навмисне кидав, учитель постраждав би. Ти це написав і з першого разу прийняли? Ага. Як? Чому? Я додому прийшов до нього, щоб здати. Бомджин говорив ліниво і недбало повернув голову. Точніше, у поштову скриньку засунув. Джуньон зупинилася на місці з щелепою, що відвисла. Роздратовано видихнувши, вона насупилась. Чи не думаєш, що це більше схоже на погрозу, ніж на пояснювальну? Я зверху написав, що це пояснювальна. Голос Бомджина був байдужим.
Джуньон ледь стрималася, щоб не розсміятися. Вона уявила, як вчитель математики читає пояснювальну. Пф, ха-ха-ха, ну ти даєш. Це найкраще, серйозно, після того твого жарту про місячні. Та перестань ти про це згадувати. Хлопець понизив голос, але Джуньон вже вибухнула реготом. Дівчина весело сміялася, а Бомджин важко зітхнув. Він похитав головою, але в куточках його губ ледь помітно майнула втомлена усмішка. Джуньон стягнула волосся в тугий хвіст. Погода була такою ясною, що сонячні промені обпалювали. Вона кілька разів одягла і зняла смугасту футболку та шорти. Потім приміряла спідницю і зрештою зупинилася на шортах. Адже я не на прогулянку зібралася. Можливо, я помиляюсь. Якщо так, на мене чекає щось неймовірно жахливе. Та ще й Квон Бомджин все побачить. Звичайно, навіть якщо все виявиться гірше нікуди, Джуньон знала, що Бомджин не буде з неї насміхатися або шантажувати цим. Він міг би навіть вдати, що нічого не помітив. Єдине, про що їй потрібно було турбуватися, про те, як вона сама переживатиме такий сором. Зробивши глибокий вдих, Джуньон вийшла з дому. Мама вже зникла рано вранці. Дівчина згадала, що щосуботи її давно не було вдома. Джуньон прямувала до автобуса, що прямував до центру міста, і уважно оглядалася навколо. Іноді вона їздила туди, щоб купити книжки, але сьогодні їй не хотілося зустрічати нікого. На щастя, цього дивного часу на вулиці майже нікого не було. Вони домовилися зустрітися з Бомджином у торговій зоні, трохи подалі від мотельного провулка. Хоч це місце й називали торговим районом, у вихідні там було порожньо через велику торговельну молу в центрі міста. Вийшовши з автобуса, Джуньон глянула на працюючу перукарню. Треба б волосся підстригти, занадто довге вже. Звісно, піти туди не вийде, на ці гроші краще придбати книжки.
Я ж припинила робити такі порівняння ще в середній школі. Що це зі мною? Кому збираєшся сподобатися, га? Немов знущаючись з себе, пробурмотіла Джуньон і насупилась. Вона підібгала губи, твердо пішла вперед і тут підвела голову, а потім усміхнулася. Перед магазином господарських товарів стояв Бомджин. Як завжди, на ньому була чорна футболка та джинси, але з однією новою деталлю. На голові хлопця була насунута чорна кепка. Навіть не бачачи його обличчя, дізнатися, що це Квон Бомджин, було неважко. Тепер їй здавалося, що вона б його впізнала і в юрбі. На дворі він виглядає таким дорослим і неймовірно високим. Нахилившись, хлопець заглядав усередину. Джуньон повільно підійшла до Бомджина. «Щось треба?» Квон Бомджин, не відриваючись від того, що він розглядав, тихо відповів. Минулого разу йшов дощ, наче на даху у нас порвалася водонепроникна плівка. У нашому домі? Бомджин миттю глянув на неї, і Джуньон здалося, що в його очах промайнула слабка посмішка. Хоча було погано видно через козирок кепки. Вона теж зазирнула всередину, але нічого не зрозуміла. А звідки ти знаєш про такі речі? Із досвідом приходить. Повільно випроставшись, Бомджин зняв кепку і натягнув на голову Джуньон. Дівчина мимоволі схопилася за кепку, щоб утримати її на місці, і поглянула на однокласника. Бомджин обтрушував скуйовджене волосся. Навіщо? Чим можу допомогти? Перебив її продавець. Скільки коштує рулон гідроізоляційної плівки? Ця 30 тисяч вон. На дах кластимете? Скільки рулонів потрібно? Ні, не зараз. Я наступного разу зайду. Кивнувши господареві магазину, що вийшов на голоси клієнтів, Бомджин повернувся і пішов геть. Джуньон все ще з кепкою на голові пішла за ним. Навіщо ти дав мені її? Щоб обличчя прикрити. А що з моїм обличчям? Бомджин важко зітхнув і глянув на неї. Ти що, забула, куди ми зараз прямуємо?